Доброго дня, малята! Я пропоную вам сьогодні у подорож до чарівної країни. А як же вона називається, ця країна? Ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Є дивна країна, де все чарівне, там звірі розмовляють, дерева мову мають, добро і правда завжди зло долають. Як ця країна називається? Так, правильно, малята, ця країна називається казка. Казка вигадка всяк знає, але казка дивина, в ній усе не так буває, і потрібна нам вона. Нас вона навчає жити і поради нам дає, все у ній вміє говорити, і у казці правда є. До роботи нас привчає і гостинності навчить. Той, хто казочку читає, потім буде добре жить. Малята, я зараз вам пропоную переглянути лялькову виставу «Бджілка рятівниця».
У березовому лісочку, там, де річка під горбочком, стояла хата забава, а в тій хатині дід та баба жили були, не хворіли, завжди мед квітковий їли. Бджілка в них була маленька, наче донечка рідненька. Якось бабця застудилась, ноги в росах замочила, бабця кашляє всю ніч.
Як замучив цей вже кашель.
Бджілку нашу дідусь благає.
Пошукай медочку в гаї.
Бджілка в поле, бджілка в гай, вже відерце через край, медом повниться квітковим.
Ой-ой-ой, лечу додому, тільки трішки відпочину, розігну від праці спину.
Раптом, де не взявсь ведмідь, став він бджілоньку просить.
Дай медочку під відерка, бо ведмедик мій маленький захворів на сильний грип. Плаче й плаче, хлип та й хлип. Порятуй-но, будь як медик, бо загине наш ведмедик.
І, зітхнувши, бджілка мила, меду свіжого відлила. Тут прийшов зайчисько в гай.
Люба бджілко, помагай, лапку я поранив дуже.
На тобі медочку, друже, рано медом намасти, зразу видужаєш ти.
Раптом звідкись вискочив вовчок.
Ой, болить у мене зуби, все тепер мені не любе.
Знов зітхнула бджілка мила, вовчику медка відлила.
Ясна медом помасти, засмієшся знову ти, а мені вже час до лісу, до бабусеньки Орисі.
Бабця кашляє, бідненька.
Ох, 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 моя старенька, де ж ти, наше сонечко, наша бджілка, донечко, де ж ти, наша годівнице, бджілко, трудівнице?
Чути жу-жу-жу в хатині, вже відеречко на спині принесла маленька бджілка, аж заграв дідусь в сопілку. Бабця ложку підставляє, але меду вже немає.
Ой, дитино, бджілко мила, <coughs> де ж медок ти загубила? Кашляю я день і ніч. <coughs>
Горе, горенько у хаті, що ж робити комашині?
Я старалась, як могла, але мед не зберегла.
Хтось у двері гупотить. То прийшов старий ведмідь.
Відчиняйте номер 6. Я приніс для вас харчі. Та ще й лікаря приніс, що лікує горло й ніс. Лікар мудрий та хороший, не бере за ліки гроші.
День минув у тому лісі, лікар допоміг Орисі. Лиш ведмідь пішов назад, раптом хтось у двері шкряб.
Я зайчисько із мішком, із капустяним листком. Відчиняйте двері враз. Моркви я приніс для вас, а хто п'є морквяний сік, буде жити довгий вік.
Тільки зайчик у лісок, тут прийшов страшний вовчок.
Я приніс для вас калини. Будьте всі здорові нині і зіграйте на сопілці мені та ще й бджілці, бо медочком врятувала тих звірят, що зустрічала.
Бабця бджілоньку пригортає, до серденька притуляє, щиро доні дякує, на печі підскакує та й пускається танцювати, закликать гостей у хату. А я теж у них була, хоч не їла, хоч не пила, меду з'їла цілу банку, танцювали всі до ранку.
Малята, наша казкова мандрівка добігла до кінця. Вам сподобалось? Добре. Казка – це наші добрі друзі і порадники. Тож нехай вона завжди буде з вами на довгі роки. Вірте в казку, і вона завжди буде жити поруч з вами. До побачення, до нових зустрічей!